Українські виробники БПЛА «Дикі шершні» показали, як їхній важкий дрон «Королева шершнів» отримав можливість переміщати протитанкові міни серії ТМ вагою майже 10 кілограмів.
Евросоюз прорабатывает новые санкции для борьбы с обходом санкций старых. По словам одного из европейских дипломатов, санкции коснутся товаров двойного назначения, в том числе чипов, которые используются в бытовых приборах, а также передовых технологий и военной продукции, пишет Reuters.
Мінування за допомогою дронів постійно розвивається в поточній війні як гарний засіб зупиняти російські штурми і знищувати логістику без ризику для саперів. У цьому контексті збільшення кількості важких коптерів відіграє ключову роль.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про підсумки травня, якщо не помиляюся, за статистикою було знищено 29 800 ворогів. Те, що наводив Генштаб, ці дані дійсно виявилися найбільшими за період зіткнення з Російською Федерацією, що говорить про те, що зараз, по-моєму кажучи, налагоджені такі підходи до знищення окупантів. Але в будь-якому разі тут слід враховувати два параметри. Так чи інакше, ворог здійснює заходи такої прихованої мобілізації, які ґрунтуються насамперед на фінансове стимулювання тих депресивних регіонів, і вважається, що в цілому там ворог збирає 30-40 тисяч особового складу за місяць, але я вже неодноразово дивився оцінки різних експертів, які насправді піддають сумнівам такі темпи російської мобілізації. І опосередковано те, що ворог почав збільшувати виплати для оцих контрактників, які хочуть їхати на війну в Україну, аби повирішувати свої фінансові проблеми, то і ці фінансові виплати збільшилися. Як це якраз є опосередкованим підтвердженням того, що не дуже вдається ворогу набирати особовий склад в форматі цієї прихованої мобілізації. Але в будь-якому разі ми знаємо, що російський ресурс є достатньо значним. В цілому там оцінюють від 20 мільйонів того ресурсу, який можна використати в бойових діях, але це ще тривалий час і це потребуватиме, звісно, підтримки озброєнням. Але в будь-якому разі зараз ми перебуваємо в форматі війни на виснаження з обох сторін, і тепер головне, аби ми знайшли підходи для того, аби знищувати ворога в більших масштабах, аби мінімізувати всі спроби противника діяти по всій лінії фронту.
Ну, Нью-Йорк Таймс той самий пише, що за прогнозами тих і британської розвідки і так далі, ще, можливо, найважчі бої цього року попереду, при тому, що травень назвали найкривавішим місяцем за 27 місяців цієї війни.
Ну, коли ми говоримо про цей рік, то ми знаємо, що Збройні сили, сили оборони скеровані на проведення активної оборони. Головне – це утримувати позиції, виходячи з раціональної оцінки тієї чи іншої ділянки фронту в порівнянні з втратами противника і втратами наших військових, які так само, звісно, існують. І зараз таке враження, що ворог якраз робить ставку на те, що він не рахується стратами, і фактично розтягування всієї лінії фронту, і навіть не прагнення оперативних проривів, а прагнення втягуватися в такі тактичні бої, які супроводжуються насамперед з точки зору ворога прагненням виснажувати наші збройні сили і задавати нам збитків і ударів, це те, що зараз є в основі російської стратегії по всій лінії фронту. Так що зараз ворог робить на це ставку. З українського боку ми сподіваємося на те, що ми знайдемо на це відповідь. Зараз ця відповідь якраз ґрунтується на збільшенні постачання озброєнь і боєприпасів. Ми знаємо, що ця диспропорція вже зменшується. І навіть якщо ми подивимося на всі напрямки, там 10 напрямків, де ворог намагається тиснути на нашу оборону, то навіть в найбільш критичних напрямках, зокрема на тому ж Покровському, ми бачимо, що просування у ворога гальмується. Тобто, попри концентрацію сил противника навіть на вузьких ділянках, ворогу не вдається домогтися навіть тактичних успіхів.
Тобто ми знаємо, що росіяни, то ну, принаймні Путін, дуже люблять такі покерні стратегії, а не шахматні, і то є великі блафери, вони люблять блефувати. От, ну, наскільки сил вистачить росіянам піднімати ставки цього року?
Ну, зараз ми знаємо історію, мовно кажучи, що оці заяви Путіна про те, що там віддайте всі області, де знаходяться російські там війська, і почнемо після цього перемовини, це якраз відзеркалення сталої там радянської там російської стратегії, коли, умовно кажучи, не маючи можливості для забезпечення тих чи інших цілей силовими способами, вдається до інформаційного тиску, до політичного тиску і до використання методів і підходів, які часом впливають на наших європейських партнерів, коли ми говоримо про використання ядерної зброї.
Тобто, чим слабше проявляють себе війська, тим гучніші і страшніші заяви Кремля.
На поточному етапі
Та воно так десь є так.
абсолютно так. І зараз ми маємо ситуацію, коли, мовно кажучи, попри те, що Росія має перевагу на поточному етапі в чисельності війська, яке розташовано на наших окупованих територіях. Але зараз ми бачимо, що, повторюсь, по всім ділянкам фронту, попри намагання противника домогтися якихось оперативних успіхів, ми маємо лише обмежені напрямки, де ворог намагається концентрувати сили. Це там Покровський напрямок, Курахівський напрямок, де дійсно там інтенсивність бойових дій зростає. Але бачимо по динаміці і по часу, скільки часу ворога проходить на те, щоб захопити там декілька сотень метрів, яку ціну ворог за це платить. І сподіваюся, що така підходи до нашої гнучкої активної такої оборони і далі будуть посилюватися за рахунок додавання тих чи інших зразків озброєнь і насамперед посилення протиповітряної оборони, яка нам зараз вкрай потрібна, аби мінімізувати перевагу ворога в повітрі за рахунок авіації, кабів, які зараз є таким важливим чинником впливу на нашу лінію оборони з боку противника.
Пане Сергію, як нам розуміти і реагувати на інформацію про те, що Північна Корея відправить начебто інженерні війська на окуповані території України, щоб вони там будували фортифікації, коли Defense Express, до речі, пише про це, в росіянам є ким будувати ці фортифікації. Що ж тоді будуть робити ці корейці з Північної Кореї?
Ну, насправді історія з корейськими військовими, вона вже заходить на друге коло. Пам'ятаємо, що минулого року були заяви, що ось-ось там Корея відправить 100 тисяч своїх військових на війну в Україні. Потім це не мало продовження, хоча були постачання там корейських боєприпасів і корейських ракет до Російської Федерації, це ми знаємо. А зараз історія з можливим поповненням російської армії за рахунок підрозділів Північної Кореї, вона з'явилася з посиланням на низку джерел. Це повідомляла південно-корейська телекомпанія Чосун, якщо не помиляюся. Потім опосередковано таку загрозу підтвердив речник Пентагону про те, що вони відслідковують зміни і можливі такі ризики. І потім була деталізація про те, що, умовно кажучи, Північна Корея хоче там відправити інженерні підрозділи, там одну чи декілька бригад, які будуть займатися фортифікаціями.